Я люблю ходити в дитячий садочок. Джиммі лежав у своєму ліжку, обіймаючи свого улюбленого плюшевого ведмедика. Він дійсно намагався заснути, але щось турбувало його і не давало спати. Він скотився з ліжка і пішов шукати своїх батьків. Внизу, у вітальній, його мама і тато дивилися телевізор. «Мамусю, я не можу спати», – сказав він. Мама скуйовдила його волосся і поцілувала. «Про що ти думаєш?» «Я думаю про дитячий садок», – прошепотів він і міцно обійняв матусю. «О, солоденький, дитячий садочок – це так весело», – сказала мама. «Ти зустрінеш там нових друзів», – додав тато. «Насправді це настільки весело, що я б і сам туди ходив». «Можна я залишуся вдома з вами?» – запитав Джиммі і схилив голову на мамине плече. Мама погладила його по голівці, пильно дивлячись йому у вічі. «Як щодо цього?» – запитала вона. «Оскільки це твій перший день у дитячому садочку, ти залишишся там тільки на 2 годинки. Потім я повернусь і заберу тебе додому. Але я впевнена, що тобі буде там настільки весело, що ти навіть не захочеш іти додому. А знаєш що? – додав тато. Ти навіть можеш узяти з собою свого плюшевого ведмедика. Чи ж не гарна ідея?» Джиммі кивнув. «О, ти такий дорослий і розумний хлопчик», – сказала мама, цілуючи його в чоло. «Я впевнена, що ти вже втомився. Ходімо в ліжечко». Вона відвела Джиммі до його кімнати і поклала спати. Мати поцілувала синочка перед сном і прошепотіла йому на вушко. «Я люблю тебе, зайчику». «Я теж тебе люблю, матусю», – сказав Джиммі. Широко позіхнувши, він обійняв свого ведмедика та заплющив очі. Джиммі вже майже заснув, коли почув дивний голос. «Агов, Джиммі!» Він розплющив очі, озирнувся навколо. «Хто це говорить?» – пробурмотів Джиммі. «Це я, твій плюшевий ведмедик».
Здивований Джиммі глянув вниз. Його ведмедик помахав йому лапою і посміхнувся. Я бачив, що ти засмутився, сказав плюшевий ведмедик. Джиммі тяжко зітхнув. Так, завтра я йду у дитячий садок, пробурмотів він. Джиммі, друже, але ж я йду з тобою. Ведмедик підморгнув Джиммі та посміхнувся широкою ведмежою посмішкою. Джиммі розреготався, дивлячись на свого плюшевого ведмедя, який стрибав та плескав. Шш, прошепотів ведмедик. Він показав на двох старших братів Джиммі, які спали в своїх ліжках. Нам краще теж спати. Він стрибнув в обійми Джиммі і тісно пригорнувся. Добраніч, друже! Наступного ранку двоє його братів вискочили з ліжок та підійшли до Джиммі. Сьогодні твій перший день у дитячому садку. Тобі пощастило, сказав старший брат. Джиммі зрадів, але був трохи схвильований. Я йду лише на 2 години, пробурмотів Джиммі. Це довго? Не дуже, сказав старший брат. Ти навіть не залишишся на денний сон, додав середній брат. За сніданком Джиммі принишк. Ти готовий іти, синку? Запитала мама, коли він попоїв. Здається, так, відповів він, дивлячись на свого плюшевого ведмедика. Ведмедик широко йому посміхнувся, і Джиммі стало набагато краще. В одній руці він тримав свого ведмедика, іншою взявся за мамину руку, і вони вирушили. Тобі сподобається, любий, сказала мама дорогою, і я повернуся за 2 години після вашої перекуски. Я знаю, матусю, все добре. Зі мною мій ведмедик, підморгнув Джиммі своєму ведмедику. Я так тобою пишаюся, мій дорослий хлопчику, мовила мати, щойно вони підійшли до дверей дитячого садка. Мама постукала двічі, і з-за дверей з'явилася пані. Вітаю, Джиммі, сказала вона. Ми чекали на тебе. Проходь.
Звідки вона мене знає? Прошепотів Джиммі своїй мамі. Мама посміхнулась. Я подзвонила напередодні і сказала, що ми прийдемо. Там було багато інших діток. Одні грались машинками, інші грались ляльками. Нумо веселитися, ходімо, Джиммі, сказав плюшевий ведмедик. Посміхаючись, Джиммі обернувся до мами. Іди, розважайся, серденько, сказала вона. Я заберу тебе одразу після перекуски. Я пам'ятаю, бувай, мамо, вигукнув Джиммі, біжучи гратися великою вантажівкою. Через 2 години мама повернулася у дитячий садочок, щоб забрати Джиммі. Він підбіг до неї та міцно обійняв. Мамо, це було так весело! Викрикнув він. Я грався з великою вантажівкою, а потім сам намалював тобі квітку. Мама щасливо посміхнулася. Яка гарна квітка! Що ще ти сьогодні робив? Вихователька читала нам книжку, а потім у нас була перекуска, випалив Джиммі, підстрибуючи біля мами. Можна я залишусь довше на завтра? Будь ласка, мамо. Наступного дня він залишився довше, через день ще довше. Тепер Джиммі проводить у садочку цілий день, і йому дуже весело. Він любить гратися і малювати, слухати казочки та їсти. Він також полюбляє тиху годину, адже він може трохи відпочити. Іноді Джиммі не приносить з собою плюшевого ведмедика, але, повертаючись додому з дитячого садочка, Джиммі все розповідає йому про свій день.